Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom, і сьогодні у нас на огляді буде крутезний ecommerce проект, в якому я вам покажу круті фішки, як вони залучають клієнтів, звідки вони беруть трафік, багато цікавих лайфхаків, які ви можете реалізувати в своєму проєкті. Отож, почнемо. А для того, аби ще більше людей змогло щось робити класно в e-commerce, я вас дуже прошу, наполягаю поставити лайк під цим відео, залишити коментар і поширити це відео, адже це допомагає нам розвивати e-commerce культуру в Україні. Отож, друзі, у нас сьогодні буде нестандартний e-commerce проект на огляді, проте все ж таки це e-commerce проект, який має доволі цікаву нішу і досить цікаву воронку. Я вам все зараз буду показувати. Тут ми розберемо воронку на вебсайті, воронку в рекламі, розберемо, звідки вони беруть трафік, як вони заробляють і якісь круті інструменти, які ви можете використовувати в своєму e-commerce бізнесі або, в принципі, в своєму цифровому бізнесі. Loot Crate. Що таке Loot Crate? По факту це є різні коробочки з фанатськими всякими різними мерчухами, різними всякими штуками, які працюють виключно на фанатську аудиторію. Давайте я вам покажу, що це таке і як це працює, як взагалі додумались до такого геніального проекту, на яку цю аудиторію йде. Давайте спочатку розберемось, що це, як це працює. На мій погляд, це геніальний спосіб продавати мерч фанатській аудиторії. Але для того, щоб цей огляд був для вас не просто оглядом, щоб ви справді щось з нього винесли, я рекомендую вам зареєструватись на наш безкоштовний майстер-клас по посиланню під цим відео і прийти, подивитись наш шлях в Shopify дропшипінгу і навчитись робити це саме, запускаючи свій перший магазин від А до Я. Отож, реєструйся, я тебе за руку проведу по всіх деталях, і ти зможеш запустити такий магазин, а навіть краще, і вже почати заробляти на Shopify цього року. Дивіться, яке класне позиціонування. No matter what you geek out about, Loot Crate has monthly subscription box for you. Тобто це продаж помісячних оцих от боксів, да, коробок з різним лутом для фанатської аудиторії. Це супер-супер цікавий офер, тому що він працює на конкретну фанатську аудиторію. Будьте ви фанати Марвела, да, будьте ви фанати DC, або якогось лору певних ігор, там Souls-like, ще якісь ігри, або ви фанати, наприклад, Всесвіту Гаррі Поттера чи Володаря Перснів. Ви є, як вони вважають, no matter what you geek out about. Да? Тобто, незалежно на чому ви гікануті, у нас такого поняття в Україні нема, але давайте я так Екстраполюється на українську мову. Неважливо, від чого ви фанатієте, да, від якого всесвіту, ми можемо вам запропонувати якусь monthly підписку, в якій ви будете отримати предмети з цього всесвіту. Давайте далі про їхнє позиціонування подивимось. Тобто, що це таке є? Це ексклюзивні колекційні всякі штуки і мерч, який приїжджає прямо вам до дверей. На що це схоже? Тобто вони показують прямо воронку, ви приєднуєтесь в ком'юніті, їхні експерти брейнштормлять, що вам дати, вони збирають вам коробочку з фігурками, з різними колекційними штуками і відправляють вам прямо під двері. Все. Це, в принципі, як виглядає їхня бізнес-модель. Бачите, вони тут показують, це всякі кепки можуть бути, всякі різні, різні, різні штучки, ну, абсолютно різного гатунку. 99,9% всіх цих речей замовляється на Аліекспресі, пакується в коробки десь на складі в Китаї або вже на warehouse якомусь в Америці і просто відправляється фанатам. Але геніальна модель просто об'єднувати супер дешеві офери в один якийсь bundle, да, так званий, в один якийсь сумісний офер, щоб продавати це фанатській аудиторії. Я вважаю, що це супер і супер крута ідея, і вони раніше були не через subscription, тому що, ну, я слідкував за цим проектом раніше, ви можете на Ютубі подивитись, де вони просто замовляють вже зібрані бокси, да? Тобто не через subscription, наприклад, Гаррі Поттер бокс, там Marvel бокс, DC бокс, Володар Перснів бокс і так далі. Тобто вони в них було по категоріях. Але вони перейшли на subscription модель. То ви заходите, от їхній простий магазин. Ми зараз дивимося воронку на магазин, бо ми хочемо розібратись. І у них тут є просто категорії. Да? Якщо зайти в найбільш популярних, то бачите Wizarding World, це тобто Гаррі Поттер і такі інші, якийсь рандомний бокс, і той, що взагалі майже закінчується. І якщо ви подивитесь, тут у них, в принципі, не така велика кількість якихось ось цих лутбоксів, але вони їх переробили просто в підписки. Да? От, видно, що всесвіт Гаррі Поттера у них найбільш високий, і тут хоррор-фани, просто якісь з фільмів та серіалів штучки і окремо Гаррі Поттер. Тобто це дуже велика аудиторія. Мені дуже подобається ця ніша, фанатська ніша, бо її досить просто продавати, бо це ніша хобі. Там люди не думають ні про яке вирішення проблеми, їм просто подобається цей stuff, да? Тобто якісь фігурки, якісь шалики, якісь просто штуки з цього всесвіту, тому що вони хочуть себе оточити цим всесвітом. Взагалі фанатська аудиторія — це топ. Давайте перейдемо на їхній основний сайт. Звичайний сайт, бачите, от з величезними банерами, да, от, наприклад, Get Fallout Box, да, і вони вас зразу закидають на Fallout Box. Вибирайте свій план, наприклад, One Crate.
Crate плюс shipping. І size option на випадок, якщо вам буде їхати якась футболка. Бачимо, да, тут, що size option нема. Вони це зробили не дарма, тому що виходив серіал на всесвіті Fallout, і 100% вони це знали і вирішили під таку подію запустити цей crate. Давайте на якомусь, от давайте в Wizarding World, я вам покажу, як їхня воронка працює. Наприклад, ми вибираємо досить класно запаковані лендінги. Мені дуже подобається, як запаковані лендінги. Вони запаковані з гіфками, показано, що може приїхати, тобто inside the box, тобто вони показують повністю продукт, офігенний дизайн, досить простий, всесвіті Гаррі Поттер, він 100% класно закриває. Але дивіться, як там відбувається. Ми вибираємо одну коробку, вибираємо, наприклад, в мене розмір L, ми додаємо до кошика, друзі, і дивіться, що відбувається далі. На етапі чекаута вони вас просять створити аккаунт. Да? Тобто ви не купите нічого, якщо ви не створите аккаунт. Це дуже і дуже важливо. Тобто вони зразу працюють з вами на довгу базу для того, аби ви зробили якийсь subscription. Розумієте? Тобто вони вас зразу забирають як клієнта, ви не випадаєте з чекауту. Тобто у них оцей процес abandon checkout майже відсутній. Це дуже круто для воронки, вони з вами можуть працювати досить довго. І так само ви можете залогінитись на їхній вебсайт. Да? От у них є join або логін, і можете залогінитись. Тобто ви не купите, як в класичному ecommerce, і не отримаєте підписку на цей продукт, якщо у вас немає профіля. Це дуже-дуже грамотний підхід. Він не підійде для класичної моделі дропшипінга, вони це 100% відтестували, вони вже заробили на цьому гроші, тому воно в них доволі непогано працює. Тобто ми маємо тут створити, давайте я залогінюсь через Facebook. Ага, тобто у них логін через Facebook доки не працює. Давайте я просто от такий от create account зроблю. Воно переведе мене. О, бачите, вони просять, щоб ми повністю заповнили все, щоб далі ми вже підійшли і оплатили. Бачите, воно тепер пише мені Hi Looter і далі пропонує одразу якусь email розсилку. І я можу вже далі proceed to checkout. Тобто тільки зараз, після того, як я створив аккаунт, я маю законфірмитись в їхній системі і тільки потім перейти на checkout. Тобто у них випадання з чекауту дуже і дуже мале. Друзі, це дуже-дуже прикольний підхід. Він не підійде до класичного ecommerce, а він класно працює. Давайте по основному сайту пройдемось. У них прикольно виділені всесвіти, по яких вони працюють. Гаррі Поттер, Universal, бачите, Marvel, DC, Warner Bros., Cartoon Network, тобто майже всі світи зібрані. І дуже-дуже-дуже простий лендінг.
Абсолютно простий, на який вони заводять купу трафіку. Окей, далі класно розписано Our Mission. Дуже класно, навіть якщо це вони просто попросили людей сфоткатись, круто зроблено. Бачите, фанатська аудиторія, чоловіки, жінки, яким подобається весь цей stuff. Прописані цінності, ну, все круто. Можна зробити такий схожий проект. І, до речі, в мене були студенти на нашому навчанні Shopify Wizard, які продавали різні штуки з всесвіту Марвел. Я думаю, що, в принципі, тут більше по сайту нічого нема. Давайте тепер розберемо з їхньою трафіком. Я рекомендую розбирати з трафіком і дивитися, які вони заходять з такого додатку, як SimilarWeb. І ми бачимо, що 108 тисяч сесій у них було за січень місяць. Він дає плюс-мінус, ну, середні значення по сесіях. І бачимо, що в основному це Сполучені Штати, потім UK, Австралія, Канада і Німеччина. Тобто ми вже плюс-мінус розуміємо їхні основні ринки. І дивимося, що дуже багато їх шукають, вже вони мають бренд. Є платна реклама, в принципі, Direct реклама, десь заходять. І якщо ми хочемо трошечки далі подивитись, ми можемо зайти, створити аккаунт на SimilarWeb, зробити такий огляд, да, от з чого вони заводять. І, от, до речі, їхніх конкурентів можемо подивитись. Вони заводять трафік в основному з органіки, трошечки з пейда, трошечки з Директа, але Директ це може бути і платний трафік в Google, і трошечки заводять з Socials. Найбільше socials, як не дивно, в них з YouTube, у них крутиться і реклама в YouTube і дуже багато YouTube інтеграцій. Давайте подивимось, що в них є. Якщо ви виб'єте в YouTube Loot Crate, ви побачите дуже багато руснявих блогерів, які закуповують ці лутбокси США і перевіряють. Тобто це теж може бути їхня якби стратегія роботи з інфлюенсерами. Не знаю, на що вони вибрали руснявих блогерів, ну та й ладно, їм заборонили YouTube. І так само ми бачимо, великі блогери ще давним-давно розпаковували Loot Crate. Тут бачите? Тобто в основному у них іде influence-стратегія по Loot Crate. Так само вони, бачите, роблять розпаковку цих боксів через шорти. Да, тобто це дуже-дуже, дуже-дуже крутий проект Loot Crate Review. От, наприклад, якщо ми напишемо Loot Crate Dubai, да, тобто вони вибрали influence маркетинг стратегію саме через YouTube блогерів. Я вважаю, що це супер-супер інтересна і ефективна модель. Бачите, досі закуповують, досі закуповують. Так само r/Scammers. І от бачите огляд, тобто з усіма різними. Ну, круто, круто. Мені дуже подобається. Давайте тепер зайдемо і подивимося, яку рекламу вони крутять. Щоб подивитися, яку рекламу вони крутять, ми заходимо в Facebook Ads Library, от бачите лінк. Вписуємо Loot Crate і вибрати їхню сторінку, з якої вони крутяться.
Ми бачимо, що у них купа реклами крутиться з 2021 року. Друзі, дивіться, реклама крутиться з 12 листопада 2021 року, з 13, з 12. Тобто, просто подумайте, скільки грошей вони витрачають на платний трафік в Фейсбуці, що вони не виключають ці рекламні креативи з 2021 року. 4 роки. Дивіться, який креатив крутиться. І він досі в них працює. Ну, просто, що означає фанатська аудиторія? І дивіться, Classical аніме крутять, аніме сорочки, дивіться, бестселер їхній. Далі, з 21-го року вони крутять ще отаку штуку. Пікасар, всякі бананки. Тобто просто не виключається реклама. Ви можете собі уявити, <laughs> на такий великий бренд закручує рекламу. Мені здається, що це просто основні їхні рекламні креативи, які заводять на сайт, і людина щось там інше купує, але просто подивіться, реально реклама крутиться з 21-го року. Це означає, що для такої ніші фанатської дуже-дуже класно працює платний трафік, і це логічно, тому що платний трафік на фанатську нішу не має нічого продавати, ніякі вирішення проблеми. Він має продавати емоцію і вау-ефект якийсь від отримання такого от боксу з чимось. Да? Це супер і супер круте рішення запускати, і в них тут багато насправді брендів Loot Anime by Loot Crate, Loot Gaming. Тобто вони зробили диверсифікацію по сторінках 100%, з яких теж постять різні пости, рекламу не запускають, можливо, вони заливають з зовсім інших сторінок, які поприховували, просто можна це далі пошукати. Да? От, наприклад, от фігурки, знову ж таки, якісь, але це вже зовсім інший рекламодавець, тобто ми можемо орієнтуватись саме на Loot Crate. І так само вони крутять рекламу в Google, це 100%. Да? Тобто ми можемо взяти і подивитися, в яких платформах вони ще крутять рекламу. Для цього я поставив собі піксель Snapchat, Snapchat Pixel Helper, тобто я бачу, що в них крутиться реклама зі Snapchat, бачите, ідентифікується, що є піксель зі Snapchat. Ідентифікується, що є два пікселя з TikTok, Ban, Loot Crate Pixel і TikTok Pixel, тобто два різних пікселя з TikTok. Значить, вони TikTok трафік теж заливають, як органічний, так і платний. І бачимо, що в них є Meta Pixel, тобто вони використовують абсолютно точно мінімум 3 джерела трафіка. Це TikTok, це Snapchat і це, в принципі, Google і YouTube. От бачите, от тут у них є абсолютно повністю правильно стоїть View Content, TikTok піксель, і абсолютно точно стоїть View Content з Facebook. Ми можемо навіть побачити, з якого пікселя. Да? Тобто це очевидно, що вони використовують таку величезну кількість джерел трафіку.
І я хочу сказати, чому це ефективно, тому що на такий невеличкий чек до $50, що ТікТок, що Snapchat, що Facebook будуть ефективними джерелами трафіку. Також ми можемо зайти, написати Loot Crate і подивитись, чи Loot Crate крутить рекламу на якісь продукти. Ми, от дивіться, скільки є картинок по Loot Crate. Ага, ще й на Амазоні вони закуповують трафік. Да? Тобто вони дуже сильно диверсифікують джерела трафіку. Бачите, у них і класна SEO-оптимізація, і Amazon. Да? Тобто вони усюди крутять трафік. Мені здається, що навіть з Reddit вони теж можуть закручувати рекламу. Да? Тобто Loot Crate як проект досить-досить сильно використовує концепцію диверсифікації джерел трафіку, і цим цей проект цікавий, друзі. Що ви можете взяти для себе? Для себе ви можете взяти 100% цю нішу, фанатська ніша або ніша хобі супер крута. В принципі, можна з нею починати працювати. Якщо ви розбираєтесь в якійсь з цих ніш, це буде класно. Наприклад, ви є фанатом Всесвіту Гаррі Поттера, ви знаєте, що буде продаватись в цьому всесвіті. Так само ви можете взяти модель subscription, а потім покупки. Вона не дуже підходить для класичного дропшипінгу, адже вона трошечки має складніший customer journey. І також ви можете взяти як для натхнення оцю концепцію боксів, да, тобто збирання боксів з чимось, і навіть подивитися, які на AliExpress вже є зібрані бокси. І що я хотів ще сказати, таргетитись на аудиторію фанатів дуже і дуже просто, тому що в Фейсбуці і в Тіктоці є прямо інтереси. Гаррі Поттер, Всесвіт Гаррі Поттера, Володар Персня, Всесвіт Володаря Персня. Ви 100% можете попасти в свою цільову аудиторію. І як ми бачимо, що трафік що в Тіктоці, що в Фейсбуці, що в Снапчаті може працювати супер ефективно. З вами був Влад. У мене все. Побачимось в наступних відео.